Сьогодні я покажу, як швидко та ефективно звернутися до служби підтримки. Уявімо ситуацію: ви завантажили книгу, але файл чомусь не конвертується в аудіо. Що робити? Звертаємося до підтримки. Перший спосіб – це з головної сторінки переходимо в розділ служби підтримки. На сторінці ви побачите форму для надсилання запиту. При необхідності використайте цей метод. Для другого способу тиснемо на розділ «Тікети» в меню сайту. Якщо це ваше перше звернення, ви побачите повідомлення «Тікетів не знайдено» та кнопку «Створити свій перший тікет». Тиснемо, щоб створити новий. Тепер треба заповнити форму. У полі «Тема» пишемо коротко суть проблеми. Додаємо категорію, у нашому випадку «Технічні проблеми» або «Конвертація файлів». В описі розгорнуто поясніть, з чим виникли труднощі, розмір файлу, скільки часу триває проблема, який у вас браузер та що вже спробували зробити. Не забудьте прикріпити скріншот помилки або сам файл, це допоможе швидше знайти рішення. Перевірте всі дані та тиснемо «Створити». Система одразу дасть вам номер тікету. У нашому прикладі проблема вирішилася швидко, файл мав некоректне кодування і достатньо було перезберегти його в правильному форматі. Конвертація відразу запрацювала. Тепер ви знаєте, як ефективно звертатися до підтримки.